За часів Кучми або Януковича, якби міліціонер збив автомобілем дитину, його б одразу з задніми числами звільнили з посади разом з начальником райвідділу. А якби ця історія набула взагалі розголосу, то звільнили б не тільки їх, а ще й начальника обласного управління міліції. Отак працювала система. Так боролися за чистоту мундира. Але сьогодні все не так. Батька дитини, який пішов розбиратися в поліцію, відвезли в Т Ц К, і де при цьому, що на нього утримані троє дітей неповнолітніх, це взагалі нікого не цікавить. Це якась викривлена реальність, розумієте? Про яку довіру до поліції після таких дій може йти мова? І це при тому, що його не можна було мобілізовувати. А навіть якщо б його й мобілізували, то він матиме право на звільнення, так як у нього троє дітей на утриманні віком до вісімнадцяти років. Але це саме показове відношення до людини. Я вважаю, що в такій ситуації міністр внутрішніх справ має звільнити поліцейських та керівників, які причетні до незаконних дій по даній справі. А крім цього, так само зеркально міністр внутрішніх, не тільки внутрішніх справ, але й міністр оборони має звільнити відповідних посадовців Т Ц К, причетних до утримання батька трьох дітей. А ще й, можливо, його вже мобілізували, ми поки не знаємо. Тут бачається можливість приховати злочинні дії, так як поліція скоїли наїзд на дитину, Д Т П. Нагадаю, що на теперішній момент є підстави для притягнення відповідальних осіб до відповідальності за перевищення влади та службових повноважень. І тоді будуть відноситись до людей по закону. Це тест до керівництва. Будемо сподіватися, що так і буде. Більше про це в нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса. У разі потреби звертайтеся, також там мої контакти.